Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Фугасну авіабомбу росіяни скинули на село Тернувате на Запоріжжі. Вона впала і не розірвалася, але оскільки могла здетонувати будь-якої миті, поліціянти оточили місце влучання, одночасно підготували до евакуації людей, що були в радіусі можливого ураження. Вибухотехніки обстежили боєприпас і вирішили, що його можна вивозити. Завантажили в транспорт і підірвали подалі від села.
Місцеві мешканці, зрозуміло, що були стривожені даним фактом. Ми їм пояснили, що після того, як обстежать вибухонебезпечний предмет, буде відомо про часткову евакуацію або його знешкодження в відповідному місці, тоді всі люди залишаться на своїх рідних домівках. Всі спрацювали чудово.
Захист неба. Повітряні сили України в цю ніч приземлили 19 шахедів із 21 запущеного ворогом. Окупанти атакували нас з напрямків Приморсько-Ахтарськ у Росії та мису Чауда в окупованому Криму. Напад ворога відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби радіоелектронної боротьби, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. Шахеди збивали в Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Хмельницькій та Львівській областях. І, власне, двоє потерпілих внаслідок нічної атаки дронів на Львівщину. 70-річного чоловіка шпиталізували в стані середньої тяжкості. 47-річному допомогу надали на місці. Ворог скерував на область 5 шахедів, їх усіх збили сили ППО. Однак в селі Малехів уламки пошкодили стіну та вікна в триповерховому комерційному приміщенні. А у багатоквартирному будинку та приватних оселях неподалік посипалися шибки. Також через атаку зруйновані стіни і дах Львівського науково-дослідного інституту. 129 бойових зіткнень за добу. Такі новини з фронту у ранковому зведенні передає Генштаб. Найбільше сил росіяни кидають на Краматорський та Покровський відтинки. Там було зо 6 десятків штурмів. Усі вдалося зупинити силам оборони. Цілодобово точаться бої в Вовчанську. Через великі втрати окупантів Кремль планує перекинути до міста морських піхотинців із Тихоокеанського флоту. Паралельно противник нарощує ударний кулак для наступу на Борову, це Харківщина. Такого висновку дійшли аналітики проєкту Deep State. За словами головкома ЗСУ Олександра Сирського, Росія хоче розширити географію боїв до того, як в Україну надійдуть F-16. Гаряче було і на Сіверському напрямку. 14 спроб відтіснити наших бійців агресор здійснив в районах Роздолівки та Виїмки, але все безуспішно. За минулу добу противник втратив ще 10 танків та майже 50 артилерійських систем.
За добу, що минула, Збройні сили України вразили 6 районів зосередження особового складу та озброєння і військової техніки противника. 4 пункти управління, командно-спостережний пункт, артилерійський засіб, 6 засобів протиповітряної оборони.
Ну а тепер докладніша інформація про втрати ворога. Ось про що повідомляє український Генштаб. Мінус 1130 окупантів. Саме стільки втратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні 846 днів повномасштабної війни Сили оборони України вибили з лав вже майже 530 тисяч окупантів. Лише завчора знищено 10 ворожих танків, 12 броньованих машин, півсотні артилерійських систем противника. А за час повномасштабного вторгнення наші захисники відмінусували в російської армії 1104 системи реактивної артилерії і 857 систем ППО, збили 359 літаків рашистів, 326 гелікоптерів, понад 11 тисяч безпілотників тактичного рівня і 2297 крилатих ракет, а ще знешкодили 28 кораблів і катерів та одну субмарину. Понад 400 тисяч українців вже завантажили QR-код військово-облікового документа, кажуть в Міноборони. Оновлення в додатку «Резерв Плюс» запустили минулої ночі. До цього всі дані у застосунку мали лише інформаційний характер, а громадяни повинні були носити з собою військовий квиток, приписне чи тимчасове посвідчення, як того вимагав новий закон про мобілізацію. Тепер це вже не обов'язково. Електронний документ бере інформацію з реєстру «Оберіг» і має той же статус, що й паперовий. Говорять в Міноборони, за ним поліція чи представники ТЦК знатимуть, чи стоїть людина на військовому обліку, яку спеціальність має, чи не перебуває в розшуку і чи заброньована. Щоби QR-код і новий функціонал запрацював, користувачам необхідно додаток оновити. Нагадаємо, що «Резерв Плюс» запустили 18 травня із набуттям чинності нового закону про мобілізацію. Спершу в застосунку можна було лише оновити дані, в Міноборони обіцяють і надалі розширювати функціонал.
Це фактично цифрова революція в цій сфері, тому що ми, окрім того, що зробили електронний військово-обліковий документ, зробили обміни з іншими реєстрами. І зараз всі дані, які раніше потрібно було приносити на ксерокопіях, на документах офлайн в ТЦК ТСП, певну кількість з них можна буде оновити онлайн, без візиту до ТЦК ТСП.